Выручаю. Запізнився я. Зараза. срані мутанти. Мутанти розрили могилу? Ага. Нормально ями не викопати, радіація. А не глибоко, бачиш, розкопують на раз-два. Отже, потвори. Хто тут був похований? Напарник? Так. Товариш наставник. Хм. Добрий мужик був Толік. Самого стрільця знав. Казав, то йому життя якось врятував біля села Новачків. Стрілець? Це хто? Ти тут зовсім недавно? Стрілець це ж легенда. Він ледь не перший до центру зони дістався. Це зараз там безпечніше. А десять років тому північніше малахіту заходиш і мізки в кашу. А що з напарником сталося? Як він помер? Ходка була у нас тут неподалік. Ішли пізно. Я в аномалію потрапив. Він мене виштовхнув, а сам. Ох, ми з ним майже всю зону облазили. Стільки він мене навчив, стільки разів виручав, а я навіть за могилою не додивився твою ж. Півчуваю, не заважатиму. Бувай.